Виконано замовлення на автопідбір. Була задача знайти Хюндай Елантра або Hyundai ай тридцять, щось із надійного такого. Було проаналізовано весь ринок, відібрали дванадцять потенційно прийнятних варіантів, всі їх оглянуто і вибрали ось найкращий варіант. Це чергове трофейне авто. Автомобіль не брав участі в Д Т П, не фарбоване, один власник із салона. Сервісна історія, вся сервісна книжка є з усіма обслуговуваннями, з усіма записами. Скло та безпека все заводське, два комплекти резини, ось така літня на легкосплавних дисках. Є ще зимова у багажнику. Ось така зимова, дві тисячі двадцять другий рік. З таким ще протектором, ось такий є коврик в багажнику. Єва коврики. Четверте колесо ще в багажнику не влізло. У нас всі ключі, два ключі, два брелка на сигналізацію, двостороння з екранчиком, можна все побачити. Ось такий шкіряний руль, мульти з управлінням мультимедії та круїз-контроль. Механічна коробка на шість передач, економічна досить. Такий ось е, клімат-контроль у нас двохзонний для водія і для пасажира окремо. Така ось мультимедіа. Ось, ось таке авто. Доглянутий стан, сидіння як нове. Нічого не затерте, не порвате, не зацарапане. Взагалі косметика цього авто дуже гарна, порядочок, все чистенько, без потьоків масла. Ось у нас навіть ще заводський акумулятор стоїть. Ось Made in Korea написано. дві тисячі тринадцятого року автомобіль. Сам процес по автопідбору та огляду авто можна побачити в TikTok, Instagram та YouTube. Там виложені відео. Ось купили таку красу Хюндай Елантра дві тисячі тринадцятого року. один і вісім бензин. Вітання новому власнику.